Така смачна, спокуслива на вигляд, розрекламована і зовсім не корисна. Але в Міжнародний день шкідливої їжі вважається, що фастфуду, або, як кажуть, джанкфуду, можна наїстися вдосталь. Дієтологи від такої ідеї не в захваті. Кажуть, це велике навантаження на наш організм. Радять все ж таки не зловживати великою кількістю нездорової їжі.
Дабл чізбургер чотириста п'ятдесят кілокалорій, картошечка фрі триста п'ятдесят, плюс мороженко десь там е, триста, і це тисяча кілокалорій, це пів моєї денної норми. Тобто це за один прийом їжі, і дам гарантію, що надовго почуття ситості не буде. Е, Плюс це м, їжа перегружена е, трансжирами. Е, Це м, дуже агресивні для нашого організму е, мікроелементи.
Ірина Годько радить вживати таку їжу не частіше, ніж раз на тиждень, та уникати тих продуктів, у складі яких одночасно багато жиру та цукру. Криворіжці, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що здебільшого не зловживають некорисними харчами.
Іноді я можу з'їсти картоплю фрі в Макдональдсі чи інших закладах.
Хот-доги, гамбургери. Ну, таке. Ну, дуже люблю.
А як часто їсте таке?
Ні, не часто.
Ну, сало то ж не шкідливе. <laughs>
Зустрілися і ті, хто взагалі не включав у свій раціон нічого шкідливого.
Та я на П П сижу.
Шкідлива, але смачна їжа стала настільки поширеною і доступною, що людям важко втриматись від спокуси, і кожен має якийсь свій харчовий грішок. Багато людей борються зі своїми слабкостями, інші відкрито у них зізнаються. Проте існує єдина справедлива істина щодо малокорисної їжі – в усьому потрібна міра.
Ну, всьому потрібен баланс. Не, не треба нічого демонізувати, потрошку всі можна всього їсти.
Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.